Вітаю вас у Житомирі 1 лютого. В ефірі каналу СК1. Просто зараз новини від наших журналістів. У студії працює Назарій Томчук. Далі говоримо про таке. Інспекція з благоустрою демонтувала скандальний МАФ за кінотеатром «Україна». У Житомирі затвердили перші 12 вулиць для перейменування. Житомирянка-боржниця з коктейлями Молотова відбивалась від працівників Житомиргазу. Про ці та інші новини далі. Президент Петро Порошенко підписав укази, якими звільнив за порушення присяги 86 суддів. Про це повідомляє у понеділок прес-служба президента. Указом він звільнив за порушення присяги 83 суддів низки суддів у анексованому Росією Криму. Ще трьох суддів Порошенко звільнив за неправові рішення стосовно активістів Революції Гідності. Євросоюз збереже санкції проти Росії, поки Москва не виконує Мінські угоди. Про це заявила канцлер Німеччини Ангела Меркель на брифінгу з президентом України Петром Порошенком у Берліні, передає «Європейська правда». За її словами, переговори в нормандському форматі продовжаться для дотримання раніше взятих зобов'язань. У той же час повного дотримання режиму припинення вогню поки немає, тому Берлін і Париж надалі підтримуватимуть Україну у виконанні Мінських угод, сказала Меркель. Інспекція з благоустрою демонтувала скандальний МАФ за кінотеатром «Україна». Нагадаємо, мешканці повстали проти будівництва, бо хочуть тут майданчик. Після рішення виконкому власниця мала самостійно знести конструкцію, але в потрібний час цього не зробила. Тому за справу взялися комунальники. Деталі розкаже Вікторія Хлань. Власне, сьогодні ми говоримо про мафи. Це скандальна тема, яка останні роки просто турбує весь Житомир. І ось нещодавно знову був скандал з приводу такого мафу, який одні називають законним, інші ні. Власне, будемо розбиратися з приводу ситуації, яка склалась у нашому місті.
Незаконно встановлена тимчасова споруда наробила галасу серед містян та активістів. Нещодавно у ефірі СК1 у програмі «Відкрита студія» ми обговорювали нелегально встановлену споруду за адресою вулиця Київська, 13.
Решение исполкома от 20.01, значит, о демонтаже этого ларечка. Значит, ему было значит, вручен такой копию, что он должен был снести, демонтировать сам 30 числа. Сегодня первое число. Эти действия, то есть, не были выполнены, и благоустрой, инспекция по благоустрою начинает демонтаж этой споруды.
За словами Єлени Кучерук, яка розмістила пост з приводу нелегального розміщення МАФ у сквері біля її будинку, активісти, журналісти та влада відреагували одразу ж.
Ну вот через там сколько, час, два, три, когда они снесут и выколупают этот фундамент, который сказали, что временная основа, Вот тогда да, мы будем очень рады, мы рады тому, что мэр нас поддержал. Мэр пообещал, что здесь будет красивый сквер, и город этим займется, в принципе, так, как должно было быть, потому мы очень рады, жильцы рады восстановлению справедливости.
Позиція влади.
Позиция власти однозначно. Если нету паспорта привязок и определенных каких-то документов, которые должны быть, все будет демонтироваться. Вот. Каждым решением исполкома такого.
Знищення МАФу пройшло без скандалу та бійки. Його власника на місці зносу не було. Відтак, активісти та жителі цього району добилися свого, а незаконно встановлений МАФ тепер чекає ліквідація. Вікторія Хлань, Юлія Парух, телеканал СК1.
Цими вихідними через фейкову стрілянину сталося ДТП між автомобілем поліції та таксі, унаслідок якого жінка потрапила у реанімацію. Справа лишається відкритою, а про деталі сюжет Вікторії Хлань.
Дзвінок, стрілянина. Поліція реагує відразу та їде на виклик. Однак доїхати до місця події не змогли. Потрапили у аварію. На перехресті вулиць Лесі Українки та Перемоги поліцейський автомобіль Toyota Prius зіштовхнувся з легковиком Део Ланос місцевої служби таксі та збив пішохода. У результаті аварії водій таксі та літня жінка з тілесними ушкодженнями були доправлені до лікарні.
Постраждала пацієнтка. Стан її на сьогоднішній день важкий, але стабільний. Тобто не виключається, що, можливо, завтра, післязавтра ми заберемо її відділення. Пацієнтка має пошкодження у вигляді черепно-мозгової травми, струсу головного мозку і перелом обох нижніх кінцівок. Зліва перелом шийки стегна і справа перелом кісточок, тобто лодижок правої нижньої кінцівки. І одне і друге пошкодження підлягає оперативному лікуванню в плановому порядку після стабілізації її стану.
У 68-річної Любові Гончар стан стабільний. Спілкуватися з журналістами жінка відмовилась. Чоловік, який разом з нею потрапив до лікарні, від шпиталізації відмовився. Вказана подія зареєстрована за попередньою правовою кваліфікацією частини 1 статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами» Кримінального кодексу України. Головним управлінням Національної поліції Житомирщини розпочато службове розслідування, матеріали якого передані до прокуратури.
Судове розслідування триває, наразі встановлюються очевидці даного ДТП, призначаються судово-технічні та судово-економічні, судово-медичні експертизи. В зв'язку з тим, що в цій події участвує працівник поліції, тому дане розслідування проводиться слідчим відділом прокуратури області.
Справа набирає обертів, та виявилося, що виклик про стрілянину, через який, власне, і сталося лихо, був хибним. Сайт «Житомир Тудей» написав коментар Алли Ващенко.
Виклик дійсно надійшов, проте наряд поліції, який прибув на місце виклику, не підтвердив інформацію. Чоловік, який повідомив про постріли, пояснив, що чув, як хтось стріляв поблизу. Правоохоронці разом з чоловіком шукали місце, де, за словами останнього, лунали постріли. Чоловік пояснив, що під час пострілів у нього над головою пролетіла дріб, але ні дробу, ні якихось Інших ознак, які вказували б на ознаки стрільби, правоохоронці не знайшли.
Справа лишається відкритою. Вікторія Хлань, Леонід Предаченко, Олександр Голобородько, телеканал СК1.
Аби газовики не відрізали помешкання від мережі газопостачання, житомирянка-боржниця закидала техніку та робітників камінням та коктейлями Молотова. Дісталося й знімальній групі СК1. Про шалену жінку сюжет Дмитра Клименка.
Такі от люб'язності до журналістів.
Быстро пошел вон. Пошел вон, я сказала. Так, не трогай. Пошел вон отсюда.
Не чіпайте техніку.
Так, я сказала, що ви не маєте права цього робити.
171 стаття Кримінального кодексу.
Уйди, уйди.
Перешкоджання роботи журналіста.
Уйди, уйди.
Обережно.
Це мешканці будинку, який газовики намагаються відрізати від газопостачання.
Вы должны иметь решение суда на отключку.
Я вас перший.
Оно есть?
У мене я не працівник Житомиргазу. Розумієте? От до вас приїхали люди, вони правильно роблять?
Это не люди, это
Коли емоції вщухли, нам вдалося записати коментар газовиків.
Людина абсолютно відмовляється проплачувати кошти, ну, ті, які вона заборгувала, і не дозволяє проводити роботи по відключенню. На даний момент у нас є ухвала суду апеляційного про те, що ми маємо право здійснити такі роботи.
Це вже друга спроба газовиків відрізати панянку від газопостачання. Минулого разу були сокира та каміння. Цього разу арсенал став серйознішим.
Вони застосовували вогняні суміші, так називаємо коктейлі Молотова, власноруч зроблені, кидали по техніці, техніка горіла.
Це відключення газовики запам'ятають на все життя. Приїхали перекрити газ затятій боржниці, а вона стала на захист свого житла перевіреними в Україні методами. Кидалась пляшками із рідиною, схожою на коктейлі Молотова, билась арматурою і кидала каміння в хлопців.
Це за словами представників компанії, але пані Людмила таку інформацію спростовує.
Це не коктейль Молотова ніякий.
А що це таке?
Це бутилка з фері.
Більше того, жінка виключає можливість існування боргів за газ.
Боргів немає. Ми сплачуємо, у нас стоїть лічильник. У нас, значить, ми сплачуємо согласно, значить, закону України про соціальний захист інвалідів в Україні. Стаття 12, 13, 14, 15 передбачає, значить, пільгу, льготу 50%.
Людмила говорить, що у цій пільзі їй відмовили і бідкається, що живе лише на пенсію дочки.
Тільки інвалідність у нас доход. Більшого доходу у нас немає. Тобто тільки пенсія за інвалідність.
Запитуємо чеки про сплату за газ тричі.
А чеки на сплату, що ви платите, є?
Чеки на сплату я зараз вам покажу.
Покажете нам чеки, які ви сплачуєте?
Зараз я вам покажу всі чеки.
Мені важливо мати чеки, що ви платите чи ні.
Да. Да, чеки, що я проплачую.
І ще одне питання.
За 1,5 години зйомки чеків ми так і не побачили. Працівники Житомиргазу прийшли на відключення підготовлені з ухвалою суду та роздруківкою про заборгованість.
Видно, що в листопаді місяці було проплата здійснена 330 гривень на фоні заборгованості в 1188. Загальна заборгованість складає на даний момент 57 тисяч 143 гривні.
Це, ну, занадто відчутна сума коштів.
Хто правий, розібратись приїхали поліціянти, які вилучили пляшки із рідиною та відеодокази.
Зараз ми в неї візьмемо пояснення, візьмемо з тієї сторони, хто сюди приїхав, які роботи, розберемося в даній ситуації і будемо бачити, що далі буде.
Поки поліціянти складали протоколи, роботи газовики припинили. Дмитро Клименко, Леонід Придаченко, телеканал СК1.
Талановита житомирянка Юлія Балан тяжко захворіла. На операцію їй необхідні шалені кошти. Допомогти дівчині вирішили її друзі та однокурсники. Влаштували благодійний концерт. Як все пройшло, знає Вікторія Хлань.
Талановитий музикант з клавішами на «ти» рік тому дізналася від лікарів жахливу новину. Юлія, 26-річна дівчина, захворіла на рак. Їй необхідна операція, яка запланована на 2 лютого цього року у спеціалізованій ізраїльській клініці Асаф Хорофев. Тому її колеги та друзі вирішили допомогти. Благодійний марафон на підтримку Юлії Балан зібрав співаків та найрізноманітніші гурти.
Такий захід, щоб допомогти якісь зібрати кошти. Тому ми не єдині тут виступаємо. Гурт «Зерно», Анатолій Говорадло, всі його знають, Олександр Воєвудський з гуртом, також гурт Black Pocket, який також всі знають цей гурт в місті Житомирі.
Такого роду благодійний марафон проходить не вперше. Виставка картин, глиняні вироби, книги письменників. Все це представлялося для продажу та аукціону.
Ось і ми теж вирішили підтримати і зробили свій.
Так.
Запросили тих, кого ми поважаємо, знаємо і хотіли би разом зіграти на одній сцені.
Спільними зусиллями усім містом небайдужі організували концерт. Необхідна сума для операції становить 35 тисяч доларів. Під час благодійного марафону зібрали 11 тисяч 860 гривень. Вікторія Хлань, Єлизавета Будішевська, телеканал СК1.
Це все на сьогодні. Добра вам та мирного неба. Залишайтесь з СК1 та хай вам щастить.